Не всі. Наприкінці літа термін виплати допомоги на проживання для значної частини ВПО закінчився. І от про це детально зараз будемо говорити. Дарію Марчак долучаємо до прямого ефіру. Це перша заступниця міністра соціальної політики України. Доброго ранку вам.
Пані Дар'я, доброго ранку.
Доброго ранку.
Хай що відбувається, життя триває, і внутрішньопереміщені особи теж хочуть зрозуміти, що залишилося з їхньою підтримкою. Частина виплат закінчилася, а для певних категорій продовжується. Розкажіть, будь ласка, в кого що змінилося?
Ну, насправді тут можна трохи відкоригувати. Всім внутрішньо переміщеним особам, які отримували допомогу на проживання ВПО станом на серпень 2024 року, для них всіх продовжено виплати. Якщо завершувалась, ну, оскільки люди можуть починати отримувати допомогу в різні періоди, то у нас була велика когорта осіб, в яких мало завершитися період отримання виплат. Ми для всіх них продовжили цей період, тобто немає виключень. Єдине, що протягом вересня ще автоматично через обмін даними з різними IT-системами перевіримо додатково, чи не змінилися, ну, умовно, вхідні критерії, відповідність умовам отримання цієї допомоги з боку родин. Але самим родинам ВПО для цього нічого не треба робити. Ми всю роботу зробимо через IT-системи. І фактично там панівна більшість ВПО як отримували допомогу, так і будуть отримувати її далі до лютого 2025 року.
А на сайті Кабміну там вказано про те, що продовжили виплату родинам у складних життєвих обставинах. Ось так. Тобто зараз допомога продовжується якраз родинам, які в складному матеріальному становищі. Як буде перевірятися це складне матеріальне становище державою?
Насправді саме цим родинам було продовжено допомогу ще в березні 2024 року. Я нагадаю, що поточну допомогу на проживання було запроваджено ще фактично в квітні 2022 року. Тобто значна частина родин отримували цю допомогу ще з весни, літа 2022 року. І тому наприкінці 2023 року було ну, низка ітерацій по змінам в цю допомогу. І от з березня 2024 року вже, власне, тільки родини ВПО, які справді знаходяться в складних життєвих обставинах, вони продовжили отримувати цю допомогу. Умовно, ключову зміну ми запровадили ще наприкінці лютого 2024 року. З тих пір у нас тільки родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах, родини ВПО, вони отримують допомогу. І зараз для всіх цих родин без виключення продовжено виплату допомоги.
А складні життєві обставини як держава визначає?
Як визначається?
Да, це термінологія, яка використовується в системі соціальної підтримки. Вона говорить, наприклад, що ми таргетуємо підтримку саме на тих людей, які з певних причин не можуть самостійно зараз відновити свою можливість отримання заробітку чи самостійно орендувати чи придбати нове майно. Ми говоримо про пенсіонерів, про осіб з інвалідністю, про діток, які втратили батьків чи є сиротами. Ми говоримо також про родини, які виховують дітей і які мають низький рівень доходу. А ще в лютому 24-го року було запроваджено майновий критерій, що якщо в родині середній дохід на одну особу є нижчим, ніж 4 прожиткових мінімуми, це 9444 гривні, то тоді такій родині продовжується виплата допомоги. Власне, ці критерії не змінюються. Все як було з березня 24-го, так і продовжується.
Пані Дар'я, скажіть, будь ласка, зараз великих евакуацій немає, але тим не менше війна триває, лінія фронту потрошку рухається.
2 тижні відбувається евакуація масштабна з Покровська.
З Покровська, да, виїжджають люди в основному. Наскільки зараз збільшується кількість людей, які потребують, які отримують статус ВПО, і як зараз цей статус отримати, чи полегшилася ця процедура?
Ну, власне, отримання статусу ВПО від початку було дуже простою процедурою. За законом цей статус надається взагалі протягом дня, тобто необхідно для того, щоб отримати статус ВПО, просто прийти до управління соціального захисту в тій громаді, до якої людина перемістилася, надати підтвердження, що ви виїхали з своєї громади. Це може бути, ну, як підтвердження, наприклад, просто ваша адреса прописки ну, на вашій маленькій батьківщині, да? Або якщо, наприклад, немає прописки, якщо ви там жили в орендному житлі, то, наприклад, у вас було місце роботи в тій громаді. Тобто будь-яке підтвердження, яке дозволяє показати, що ви справді виїхали через збройний конфлікт, через повномасштабне вторгнення, воно одразу дає вам можливість стати на облік як внутрішньо переміщена особа і відповідно одразу податися на виплати. І я також звертаю увагу, що всі внутрішньо переміщені особи, які щойно перемістилися, вони взагалі ну, там з мінімальними критеріями відбору, всі мають право перші 6 місяців на оцю кризову підтримку, допомога на проживання для ВПО. Якщо ви щойно переїхали, то ось, наприклад, такі критерії, як те, що ви там маєте бути чи пенсіонером, чи там критерії доходу в 9444, вони взагалі до вас не застосовуються. Ці критерії починають застосовуватися вже на більш пізніх етапах.
Щодо кількості внутрішньопереміщених осіб, які переміщаються, очевидно, у нас постійно відбувається притік нових ВПО і відтік старої частини ВПО, оскільки ми бачимо, що частина ВПО поступово знімається з обліку, наприклад, тому що людина мала статус ВПО через те, що виїхала свого часу там з Житомирської чи з Київської області. За законом ми не можемо людині припинити статус ВПО, якщо ця громада, ця територія вже є умовно
Зрозуміло, так. Добре, що ці люди йдуть самі і знімаються з обліку, а не треба їх вишукувати. Дуже дякуємо вам. Підтримка ВПО насправді зараз важлива.
Спасибі, пане Дар'я.
Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики, говорила про підтримку внутрішньо переміщених осіб.